Зараз ми будемо змінювати мій імідж. У мене є такий от пакетик, і в ньому моя зміна іміджу. Мені здається, мої батьки сюди ще щось поставили, крім зміни іміджу. Oh my God. Да. Дубайський шоколад. Я сьогодні вирішив, що я буду харчуватися тільки правильно, але вибачте. І лимонні вафлі, я обожаю лимон. А власне, от моя зміна іміджу. Шукав місце, де вам це зняти, хвилин десь тридцять, але я знайшов. Та-дам! У мене нові окуляри. З цими прощаємось. От я без окулярів виглядаю приблизно так. Ну що, як я виглядаю? Я знаю, що мені треба до них трохи звикнути, тому що зараз вони всі в мене так дуже сильно натягують очі мені, але мені подобається наче. Я не знаю, правда, як я виглядаю. Вони на вулиці чуть-чуть темніють, і вони виходять також як іміджеві трохи, але взагалом вони для зору. Зараз я буду в них ходити, розхажуватись, звикати до них. Але отак. Ну як вам? Пробуємо дубайський шоколад. Виглядає отак. Насправді я тільки що вже попробував, але це непогано. Але я не розумію, чому це настільки було вірусним. Viral. Я не поняв цей прикол. А ну-ка, оцінюємо окуляри в такому світлі. Мені подобається. Проба ліндовського Dubai chocolate.
Пробували откушений брауні мною вже.
Ммм, тут шоколадка інша. Oh my God. Я робив зараз таку просто перестановку в цій кімнаті, щоб ми з вами дивились на мої речі. Бо саме в цьому відео я хочу вам розповісти про свій гардероб, про свій імідж, стиль і як я його шукав, знайшов. Це довгий шлях, буду вам все показувати, розказувати. Якщо чесно, я не готувався до цього відео, я дотепер не знаю, що я буду вам розповідати, але я подумав, що я просто буду діставати кожну річ, показувати її, потім показувати на собі і розповідати, як вона в мене з'явилась, що вона для мене означає. До речі, я сьогодні собі назамовляв багато літніх речей, тому що мене чекають уже заплановані три відпустки. Я вам потім обов'язково зніму відео, де я показую свій літній гардероб, який я зараз купляю. От, наприклад, сьогодні я вже купив собі дві речі, ми до них дійдемо. Загалом мій гардероб максимально базовий. Типу, всі мої речі — це просто однотонні речі в такому casual, стриманому стилі. Отак приблизно. І оце, наприклад, найяскравіша моя річ. В цьому я знайшов свій стиль. Мені трошки важко говорити про те, що, типу, це мій стиль, тому що я його вкрав у своєї найкращої подружки Єви, яка одягається точно так, і загалом в мене багато речей її, або точно таких, як у неї. Це не мій стиль, вона мені допомогла його знайти, скажімо так. Ну і плюс до всього, це настільки базові речі, що стилем назвати це важко. Це просто базові речі, в яких є якась ізюминка для мене. І зараз я максимально довольний тим, як я одягаюся. Те, що я почав носити футболки і шорти, це дуже великий подвиг для мене, тому що, ну, раніше я не носив ні футболки, ні шорти, тому що мені було соромно показувати своє тіло. Ну да, такий. Тому зараз я кайфую. <laughs> Перша річ, яку ви всі бачите, це моя футболка Number One Girl. Сама яскрава річ в моєму гардеробі. Це футболка від Розе. Це моя одна із улюблених виконавиць. Мені дуже важлива ця футболка. Загалом зараз поясню, чому важливо. Тому що ця пісня Number One Girl, вона дуже для мене цінна і чутливий для мене. Я тільки дізнався, що вона є. Я дуже боявся її носити, тому що Ну, типу, як так? Я хлопець і ношу футболку з таким написом, як це взагалі можливо, ти що, здурів? Але стараюсь відкидувати всі дурацькі стереотипи свого життя, тому вона в мене зараз є, мені її подарували, і я її просто обожнюю. Вона дуже класно розбавила мій гардероб. Це любов з першого погляду, хоча вона прям, ну ви бачите, вона прям велика. Hi, I'm Baymax. Ну, вона така, знаєте, от і фоточки поділить, і на кожен день поносити. Я таке дуже люблю, у мене вже просто весь INSTAGRAM в ній. І на днях мені подруга сказала, а ти взагалі її стираєш? Тому що я весь час її бачу на тобі. А насправді я її тільки декілька разів одягав, просто я весь час роблю фотки, викладаю в сторіс, в пости і так далі, тому що я її прямо обожнюю. Дуже хороший подарунок був. Дякую, StudyLine. StudyLine – це фірма, в якій я працюю. Допомагаємо вступати в Австрію. Наступна максимально базова річ, яку я обожнюю і яку я готовий носити просто безкінечно. Я заносив її максимально, і діло в тому, що скільки б ви її не носили, вона все одно залишається актуальною, тому що у мене всі речі настільки базові, що їх просто не запам'ятовують люди. Ніхто не узнає, що ти ходиш, наприклад, в одних штанах декілька днів поспіль, тому що ти міняєш якийсь верх. Це просто базові чорні штани від магазину кос. Я дуже люблю цей магазин, але більше всього я в ньому люблю жіночий відділ, як і в більшості насправді магазинів, але чоловічий відділ у них теж достойний. От, просто там менше речей набагато. Як я можу описати магазин кос? Це ніби Zara, тільки подорожче і набагато краща якість. Типу, всі речі мають дуже хороший склад. Також, до речі, на рахунок гардеробу, що я зрозумів, і про пошук стилю. Речі із натуральних тканин виглядають набагато дорожче, якісніше, і вони є набагато дорожче, якісніше, ніж речі, де є синтетичні тканини. Чесно, видно, я ніколи цього не помічав, поки не почав дивитися і відкривати очі взагалі на одяг. Я мені взагалі було все одно на одяг. І цього мене навчила Єва. Ну, я ніколи не замовлю якусь річ, не подивившись спочатку на склад. Типу, мені важливо зараз склад. І от, наприклад, ці штани, половина складу цих штанів — це шерсть. Це дуже-дуже-дуже добре. Типу, вони взимку прям, это, это, это супер. Коротше, люблю. І вони підходять просто максимально до всього мого гардеробу. Ну, ці брючки — це просто. Я їх, ну я обожнюю ці брюки. Такий прям діловий стиль. Я не знаю, як це описати, я прям люблю їх. І вони такі досить широкі, як ви бачите, але не занадто. Прям хороші. Наступна річ, яку всі сто відсотків бачили, зіпочка. Також має дуже хороший склад. Вона така об'ємна, фактурна. Я не знаю, як це описати. У неї грубо, можна сказати. Ну, типу, якщо ви поставите капюшон, то він буде стояти. Це від жіночого бренду Brandy Melville. Обожнюю цей магазин. Прикол цього магазину в тому, що в них немає розмірів і в них все one size. Єдине, що на мене там буде добре, це якісь кофти, светри. У мене є три речі того магазину.
Це моя перша була річ. І також я її купив, тому що в Єви така була, і мені вона дуже сильно подобалась. Вона також дуже класно розбавляє гардероб, але я її ношу вже майже два роки, напевно. Загалом вообще ніяк не зіпсувалася. Дивіться, я її пру, не пру, і типу навіть тут всередині вона все ще в хорошому стані. І ношу я її вже дуже довго, і я її прям ношу конкретно багато. Оця кофта, це дуже схожа на цю, теж бренді. Виходить, в мене тоді чотири речі, мені її просто подарувала Єва. Коротше, дуже класно. От зіпочка така от, прям, ну, хороша. Формально, неформально. Я не знаю, як це пояснити. Коротше, хороша, люблю її. І от навіть з брюками. Приблизно такий от образ я одягаю тоді, коли я не встигаю помити голову і просто йду гуляти не на зустріч, а от просто гуляти. Але на зустріч теж я так одягаюсь. Next one. Це футболка. Просто біла, без нічого. У мене дуже багато. І я їх весь час викидаю і купляю нові. Це мої базові футболки, які я ношу під всі кофти, светри, під все-все-все. І саме ця є моя найулюбленіша, тому що вона прям якісна. Типу, якщо по ній постукати, ви пос-, ви будете чути звук. Ну, як ви бачите, вона тримає форму. Це ейч енд ем. Я її купив в Португалії. Це, напевно, топ моїх базових речей. Це білі футболки. Вони до всього і вони завжди класні. От іще одна на мені, власне. Саме цю білу я дуже люблю через те, що в неї вузьке горло, можна сказати, і типу вона виглядає приємно. Типу, наприклад, оця розтягнуте якесь горло, і воно от тянеться за чимось. А оця так не робить. Але такі рідко в ейч енд ем з'являються, і коли я їх бачу, я зразу беру. Зайвими точно не будуть. Ну, я не можу про неї особливо більше нічого сказати, тому що вона просто біла. Наступна річ – брюки. Це, напевно, більше якісь кюлоти, типу вони дуже-дуже-дуже широкі внизу. Це, напевно, найширші мої штани. І це брюки теж від магазину Кос. Їх я купив в Португалії, в Лісабоні. До речі, оці чорні від Кос брюки я купив в Парижі. Раніше Кос для мене були дуже дорогими, а потім я зрозумів, що краще купити одну, але якісну річ, ніж декілька неякісних. Їх я ношу рідше, ніж чорні, тому що, ви можете побачити, вони сірі в полосочку. Кюлоти, вони не так сильно до всього підходять, як чорні. Тут також дуже хороший склад, половина якого складає шерсть. По-моєму, я їх ще купив по якійсь дуже великій знижці, половину ціни. Вони мені дуже великі, але через що я ще люблю Кос, те, що у них як в дитинстві є отакі резиночки. Це дуже зручно, тому що ці мені супер великі, я затягнув на максимум по резинкам, і ремня мені не потрібно носити, тому що в мене нема ремня. Сірі брюки кюлоти. От такі от вони широкі, вони прям реально дуже-дуже широкі.
Угу. Ну і повище виглядають отак. Люблю їх. Окей, все, що в мене висіло на вішаку, я вам показав. Ідемо на ці полички. Чорний светр, також максимально базова річ, без ніякого принта, без нічого. І він стовідсотковий. Бавовна стовідсоткова, але він такий прям дуже-дуже важкий, знаєте. Я всю зиму в ньому протаскався. Дуже класний, з магазину Weekday. Він у мене трохи збігся після всіх стірок, але від цього він не став гіршим. Мій чорний светр. Ну, ви його бачили багато, тому що я в ньому, кажу, провів всю зиму. Виглядає він отак. В ньому є одна єдина побочка, яка виглядає отак, тому що його просто постійно потрібно вичищати, і він завжди отаке залишає. Ну, але любов зла, полюбиш козла. А загалом, наскільки зараз актуально показувати прям светри? Вже ж весна, вже тепло. Ну ладно, все одно. Наступний светр у мене з Зари. Я його купив тисячу років назад. Просто такий на замочку. Я його не дуже люблю. Останнім часом я його одягаю просто тому, що чому би ні. По-перше, ось светр. По-друге, мені здається, я ще ніколи в житті не переодягався стільки, скільки я переодягаюсь зараз. Я не дуже сильно його люблю. Я не знаю, у мене немає причини його не любити. Він у мене вже трошки більше року. Ну, щось я так до нього трошки скептично ставлюсь, скажімо так. Не знаю, нема причин чому. Просто, просто от якась така у мене до нього нелюбов. А ось цей светр я люблю. Він також таки розбавляє трошки мій чорно-білий гардероб. Светр з бренді Melville, знову таки. І от він такий має бути, знаєте, типу розтягнутий. Америка двохтисячних. Ти маленька дівчинка, яка взяла светр свого брата і йдеш в свій коледж. Це дивно, тому що я чоловік, якому двадцять років. Anyway, просто такий от голубий, синій, не знаю, сіро-синій светр. У мене проблеми з кольорами, не звертайте на мене увагу. І з розтягнутим горлом, і от він такий має бути. Оце його фішка. Запам'ятовується сильно, але він класний, люблю його. І він не супер, типу, товстий, не супер твердий, він такий м'який. Коротше, ну, як він виглядає, собственно, ви бачите. Він такий супер широкий, розтягнутий, виглядає так, ніби застіраний, такий чуть гранж, да? Ну, я його зазвичай доповнюю якоюсь такою вісюлькою, штучкою. І отак тут заправляю. Ну і вже от такий чуть-чуть більш доповнений образ, не знаю. Ну, люблю його. А, у мене є ще дідовський кардиган. Я його носив взимку-взимку, тому що тут крупна в'язка, і, типу, зараз якби я його не ношу. Це Зара. Подобається, подобається мені така штучка. А це ні. Теж мені подобається те, що він такий об'ємненький. В ньому я зразу такий дядя, хочеться зразу от очочки мої поправлять, ноутбук дістати і ходити. Також у мене є худі, яка теж з бренді Melville, і вона от в такому, да, ви поняли? Це той стиль От двохтисячних. Оце магазин Бренді Меловіль. Коротше, якщо вам цікаво, можете подивитись, що це за магазин. Америка, Британія. Я розумію, що це різні всі стилі, але це щось загальне. Мені її Єва подарувала на день народження минулий. Також от він точно такого матеріалу, як оця сіра зіпка. От вони прям, ну, хороша, люблю його. Прям, ну, моя буба. Ношу його досить рідко, в принципі, як і зіпку. Через те, що в мене змінився якось стиль. Він став більш таким серйозним, стриманим, діловим. І капюшони я майже не ношу, але я їх люблю, але дуже рідко. Зазвичай я одягаю щось з капюшоном на вулицю тоді, коли в мене грязна голова, але я не одягаю його на голову. Просто якось це мій внутрішній такий стан, типа мені все одно, просто я одягаю капюшон і все. Зараз от на відео я просто сидів в чому сидів вдома, то в тому я якби з вами і спілкуюсь, тому що ми вдома. Ну, а це просто комфорт, це зручно, це об'ємно, капюшон об'ємний, рукава такі тверді, об'ємні, і він вообще так от, от так сидить хорошо вообще. Люблю, люблю його, але ношу чомусь дуже рідко, не знаю. Я його часто одягаю для відео, тому що мені в ньому супер зручно, комфортно. Треба його почаще носити. Наступна річ. Остання тепла річ, яку я показую, це мій улюблений светр, який я вже не ношу, бо вже тепло, але наступну осінь, зиму він мене чекає, я його обожнюю. От напишіть, до речі, в коментарях, буду знати, що ви до цього моменту додивились, чи є у вас річ, яка асоціюється з вами ж. Типу, от ви дивитесь на цю річ, ви такі, це я. А не тільки в одязі, а загалом. Але я говорю зараз саме про одяг, і у мене в одязі я це оцей светр. Я його також дуже довго думав, чи купляти, чи ні, тому що він мені здавався таким трохи жінов... жіночим, хоча це чоловічий. Як ви розумієте, у мене проблеми з сексизмом на, наблюдаються, я їх, я це ненавиджу в собі. Я стараюсь ці стереотипи в собі подавляти. <laughs> Коротше, от такий от светр, я його настільки сильно люблю, це просто... Це моя, ну, це, оце я. От якби я був светром, я був би точно ним. Оцей колір, це я, оце все, це, це просто я. Це також магазин Weekday. Ну, це моя просто чиста любов. Я в ньому святкував свій двадцятий день народження. У мене в ньому багато фоток. Він такий дуже простий, але запам'ятовується. От я його люблю. Хочеться в ньому робити так і ходити як робот. Не знаю, це просто комфорт. Ти ніби, ти ніби не виходиш з свого одіяла і ти в ньому продовжуєш ходити. Люблю таке. Так а до всього ще й гарно. Розумієте? Це вау. Це брюки Єви. Вони були Євиніми, Євині, але вона мені їх віддала, тому тепер вони мої. Я їх люблю, просто сірі, просто класичні брюки з низькою посадкою, що незвичайно для мене, тому що я звик все на високу посадку, але я їх люблю, хороші. Бренд Naked Я не знаю, що це. Отакий от бренд. Я не знаю, що це за бренд, але купили ми ці брюки в магазині Peek and Cloppenburg, там різні бренди, і оцей там вже був. Я їх ношу от на кожен день просто. І в магазин вийти можна, але, типу, якщо ти в них назустріч побіжиш, то все одно, якби все класно. Блін, ну вони такі, от я їх просто кожен день ношу, дуже їх люблю. Вони досить широковаті, але не занадто. І вони такі ніби і формальні, і от на кожен день. І коротше, от, от я обожнюю брюки. Брюки — це моя любов, це відкриття для мене. Як ви бачите, у мене немає джинсів, бо я просто фанат брюк. Люблю, люблю, от обожнюю їх. Далі в мене є дві футболочки I love Paris і одна I love Neapel. Власне, їх я купив в Неаполі і в Парижі. Їх я не ношу майже, але іноді в мене просипається якесь бажання, я їх одягаю. Ну тут якби раз, і якби два. І це пам'ять про мої подорожі, і це гарно, і це прикольно, але я їх не ношу. Ну ж мені здається, трохи дивно ходити у футболці «Я люблю Неаполь» або «Я люблю Париж» у Відні. Але в Парижі я ходив, і в Неаполі теж ходив. Тому, якби, якщо я повернусь в Неаполь, то буду там носити. Ну в Париж я точно повернусь, я в Парижі точно буду носити. Далі верхній одяг. Я вже вам розповідав в позаминулому відео про речі, які мені приносять щастя. І загалом все, що мені приносить щастя, я розповідав про цей тренч. Він із такого матеріалу, як джинса. Я його купив в вінтажному магазині, тобто бренду тут немає ніякого. Мені дуже важко знайти якісь речі, такі як плащ, тренч, пальто або щось таке, тому що я досить високий, вони всі мені короткі, а я хочу чим подовше. І оцей достатньо довгий, коротше, люблю його, хороша буба. І зараз весною він мені дуже сильно пригождається, я його обожнюю, ношу кожен день, коли нема дощу. І от прям кайфую даже, знаєте. От мій тренч, виглядає він, ну так, солідненько, да? Я ще завжди ходжу і цією бляшкою все вокруг б'ю, отак от. Але завдяки тому, що я завжди в своїх наушничках, які, до речі, також є частиною мого стиля, і вони завжди на мені. Коротше, завдяки ним і шумодаву я нічого не чую. Ну він такий, він досить довгий, в принципі, як і всі тренчі, чуть-чуть нижче коліна. Люблю його, люблю, просто любімка. Я би дуже хотів знати, що це за бренд, для того, щоб подивитися, можливо, в них є <laughs> якісь ще речі, але якби ми ніколи не узнаємо. Тут нема ні одної етикеточки. Просто сто відсотків котон. А я думав, це джинса. Коротше, я не знаю просто, що таке джинса, я не знаю, який там матеріал, якби, да? Не ви. Ну, знаєте, я іноді іду отак от ноч'ю десь в парку, бо я йду з метро завжди через парк. Типу, йде людина приблизно два метри ростом в тренчі, в темноті в парку. Я би обісрався. А це я, я добряк.
Також у мене є пальто, воно там ззаді, я його не зможу дістати, але ви його зараз побачите в повний зріст. Це пальто від Зари, лімітованої колекції. Пальто темно-зелене, і воно таке теж типу під вінтаж. Я його люблю, але воно зараз мені трошки надоїло, і напевно на наступну зиму я його зміню, якщо знайду якусь заміну йому. Хочу якесь чорне і довге прям. Бажане, напишіть мені, я знайду у вас свій варіантик. Ну і моє супер важке темно-зелене пальто з такими от всякими штучками-дрючками. Ой, воно дуже важке, тому що воно з шерсті, воно дуже тепле, хороше. Коротше, всю зиму в ньому проходив, вже дві зими в ньому проходив, і я його просто обожнюю. Але хочеться прям, знаєте, так, до косточки. Ну я в ньому теж трошки як маніяк. Зараз ще вам покажу дві речі, які я купив сьогодні. А всі інші, які я замовив, вони мені прийдуть не скоро, тому в цьому відео ви їх не побачите, але в наступних відео я зроблю у влозі якусь розпаковку. Знову таки, я купив в магазині Кос. Господи, Кос, візьміть у мене, будь ласка, рекламу. Ну я вже якось не можу, блін. І перша річ — це вузька маєчка. Я ледве рішився на це, щоб її купити. Ну вона прямо обтягує. Ну я стісняюсь. Тут сто відсотків органічна бавовна. Даже мені даже соромно зараз буде вам в ньому показатися, але я покажусь, тому що ми з вами вже достатньо близькі, я вже можу якби, да, перед вами і такі вузькі речі. Це теж буде така типу базова річ, але з такою, знаєте, ізюмінкою. Ця футболка, я ще не звик до неї, не знаю, як я буду її носити, але покажусь вам. Це саме вузька річ в моєму гардеробі. І я дуже почуваюся якось неловко в ній, я не знаю. Ну, подивимось, може я до неї звикну зовсім скоро і буду кайфувати влітку. Але поки мені хочеться, знаєте, робити так. Але окей, це експерименти, це непогано. Жити можна. І наступне, що максимально не мій стиль, я ненавиджу головні убори. Просто ненавиджу. Вони мені не йдуть, у мене великі щоки, велике лице, і це тільки підкреслює. Але мені дуже сильно захотілося кепку, і тому теж в Кос я знайшов кепку, яка сто відсотків із льна. І тобто влітку вона буде дуже класно не парити голову. Захотілося мені кепку, коротше. І рішив не мелочитися, сразу купити в Кос. Отака от. Да. Можете мені нічого не казати, я знаю, що мені кепки не йдуть, у мене великі сразу щоки, але можливо, вообще-то не смішно. Вообще, я думаю, я звикну до неї і буду просто кайфувати влітку. Та й не влітку, і тепер весною теж буду її носити з тренчем своїм. Я не знаю, це максимально експериментальний формат для мене. Напишіть, будь ласка, як вам це відео. Також, щоб я знав, хто додивився до цього моменту. Напишіть декілька слів, як ви можете описати свій стиль, як ви можете описати мій стиль. Мені просто цікаво. І, можливо, щось у нас є, не знаю, спільне, то якби теж дайте мені знати. Любі мої Друзяки, щиро вам дякую за перегляд цього відео. Дякую всім, хто написав коментарчик. Чекайте інші відео про одяг. Я над ними, можливо, більше запарюсь, тому що зараз це все було дуже спонтанно і рандомно. Щиро вас люблю, цілую, обіймаю. Я не знаю, максимально експериментальний формат для мене, тому я трошки переживаю. Але дякую і пока!